Друзі, Opel Signum ще раз. Хто на сторісах був. Коротше, машинка, я там перепарковувався. Місце розположення ручки просто офігенне. Просто офігенне. Навіть якщо рука на підлокотнику, ну, дверному, опа, і відкрилось. Тоже це управління склопідйомниками дуже класно. Непонятне таке, двояке, але бачите, яке воно жирне все. Просто капець. Так, тут все зрозуміло, по-польовськи. Тут, думаю, пробіг скручений, 224 тисячі, але кермо в дуже гарному стані, гарна плотність, м'ягенька, строчка гарна. Так, сідухам <clears throat> вже все. Так, вони вже відклеїлись. І не тільки сідухи, друзі. Тут вже є такий тюнінг потолка. Це означає, що була хімчистка. Колись навіть в Німеччині роблять хімчистки, в Європі все це ми колись теж робили, сам робив. Так що все це є там. Дивіться. Круть, круть. Так люблю в машинах такі всякі приколі. Круто. Прямо така, якщо хліб хоронити. Дуже круто. Так, ну, магнітофон тут поміняний, екранчик такий цікавий. Ну, понятно, монохромний, там жовтий, чорно-жовтий. Ну, машинка така велика, величезна. А що саме більше мені зайшло? Вибачаю, що так трошки. Опа, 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 опа. Ялки-палки, дивіться, скільки тумочок. <laughs> Крутяк. Зацініть, яке посадочне місце здорове. Це дверка просто не кожен, ну, не типу, єшка ховається. Це S-клас. Це просто фантастика. Тут посадочне місце просто фантастика. Роздільні сідухи офігенні. Тут навіть є така во штука. Я не знаю, зараз не розберуся. Ну, в общем, це піднімається, робиться сідухою теж. Офігеть, просто все це окремо їздить, скоріше всього. Офігеть, рівна підлога. Офігеть, офігеть, офігеть. Ну круто, круто. Ну, але там і мусор зразу. Круто, круто, Олешко, круто, дуже круто. Зараз би ж пихтів, смердів, де ж нервувався від тої крутізни. Так. Тут поломане, тут вже поломане. Ну, ці не розтягнуті кармашки. Ну, кльова тачка мені заходить. Так, багажник весь обшитий войлоком, гарним. Ну так, типа, іменно дуже круто. Опа, все поломане. Ну, тут стандарт. О, нічого собі, що штука є, яка цікава. Пошлятина, фу.
В общем, друзі, машинка не маленька, повністю натерта вся плаками. Після колишньої хімчистки все це вже давно зайшло в реакцію з поролоном, все повідривало. І це буде трошки екшен. Плямка на плямці, воно все грязне, страшнюще, гумки всі натерті антискрипами. Все це, бачите, от. Це взагалі жопа, ну, типу, воно стерлося. Так що роботи в мене тут, як і по пройомах. Все грязне. Це треба буде посидіти, помити. О, офігеть! Дивіться, воно вискакує. У мене колись так флешка зникла була, я так стріляв. Так, то понятно, то понятно. Ну, смердить ця штука просто нереально, а здалека ніби то полісменська машина, то певно для того і вчепили. Ну що, зараз попробуємо її провести в порядок. Ну, машина реально по кайфу. І повинна бути по кайфу всередині. Ну і от, друзі, Signum чистий. По правді, дуже сподобалась машина. Не ця, на жаль, вона трошки ця заюзана. Але дуже би хотів якомусь такому ближче ідеального стану, ну, в гарному стані таку машину зробити на шкірі, на топчику. Ну, просто цей Signum, просто жирна машина. Просто дуже круто все зроблено. Тут же, бачите, це така резина, вона же все, вона вже пооблазила. Кермо теж видно, все-таки знос, змилася органіка і все це проявилося. Сідухи помилися, але це вже також рейси помились, підлога. Підлога тут, ну, та є фікальні підкраси, якби не було все-таки. Тут 220, але по правді, думаю, тут всі 400 тисяч. Це єдине місце, де вона не втоплена. Тут єдине місце, де висохло. Сюди, а, бачите, який він офігенний. Він просто офігенно рисує, малює. Дуже крутий. Єдине місце, де вона не втоплена знизу. Тобто ковролін просто знизу чвакає, аж такий мокрий. Тому вона вже протухла, процвила, має запах неприємний. Ну, шкода, шкода. Але які гроші така машина. От, ну я просто в шоці від посадки, від цієї дверки в хетчбеку, від цих сідух, які офігенно регулюються по спинці, по виїзду. Ну просто оця мене просто, ну не то, що вона, а там дивіться, воно гоба і складається. О, потім, коротше, тут треба двома руками. Круто, просто круто. Той самий підлокотник, окремо підлокотник є, окремо можна положити цю всю заразу для лижів. Ковролін просто, кажу, фантастичної якості, ніде нічого не стерто, то що втоплений. Обідно. Обідно. Ну і потолок провисший, звісно. Ну це теж лікується. А, дивіться, яка штука, бачите?
Як заморочились? Ну, реально заморочились. Просто фантастика. Просто фантастика. Просто фантастика тачка. Так, по багажнику теж так не видно, а телефон витягує, а так очима не видно. Теж є кава розлята. Ну, що є, то є. Дивіться, просто. Дивіться, просто. Це заднє стекло теж, це щось <laughs> просто щось фантастичне. Дуже круто, дуже круто. Дуже. Блін. Дуже круто. Оці всі дерев'яні елементи вкруг, всі такі, ну просто це крутяк. Реально крутяк. На ті роки, там 2004 рік. Це дуже крута тачка. В общем, отут, я не знаю, як показати. Руку запихаєте, і вона вон вся мокра. Бачите, повністю все там, ото із нижня ця вся штука. Вона вся в воді, і так не висушити, бо тут все-таки просмолено, воно не видасть вологу наверх. Це треба все знімати, виставляти на якийсь угол, і щоб воно стикало, бо воно не висохне. Ну, така от бричка класна, дуже класна. Ну, щось якось в нього воду попало, якось в нього вода попала і зробила біду, яку можна виправити, просто треба трошки приділити їй часу. Але Signum крутий, реально крутий.